Доброго дня. Значить, така невесела получається картина. Жили солдати. Ну, я, звичайно, нічого проти них не маю. Жили солдати, їм із сусіднього села добрі люди, в кавичках, підкинули двох котиків молоденьких. Вон один. І ось другий. І цуцика. І цуцика. Підкинули солдатам тваринок. Але солдати ж на одному місці не живуть довго. Солдати виїхали. От. І лишили, так сказати, на мене оцих двох котиків і цуцика. Але річ в тому, що я на пенсії, маю мінімальну пенсію, самому, так сказати, їсти нічого. І я просто, ну, ніяк не можу їх прокормити, оцих трьох бродяг малих. Ну, вони залишили мені он голубців. Поки кормлю. <clears throat> Поки кормлю, ось один котик їсть трошки. А це такі голубці солдатські. Поки кормлю, але ж воно колись закінчиться. Оці голубці. І що далі робить? Зима скоро, холодно. Їм то ночувати є де, а там от в гаражі, там і тряпки я послав. Ночувати є де. Водичка вон у красному тазку. Ну, а що далі, я не знаю, куди їх дівати. Вони ж нікому не потрібні. Я звертався тут у місцеву організацію, этих, як, природолюби, чи як їх там, зоозахисники, та щось мовчать. Видать, не хотять на себе брати відповідальність, бо це ж обуза. От. Ну, якось так. Було б мене б грошей хватало б, так сказати, достаток був би нормальний. Я б, ну, цуцика б забрав би. Він ніби непоганий, ну, виросте, буде крупненький, мабуть. Але ж кормить його нічим.
Нічим. Я поки солдати мене не гостили, я сидів на гарбузах і на яблуках. О, так що особо за мінімальну пенсію не розгонишся. Ну, оце я не знаю, що з ними далі. Ще й цуцик в руки не дається. Не дається, не піймаєш його. Отакий. Да. Як його звуть, хто знає, ніби як Кузя. Він щось не дуже на Кузю обзивається. Кузя, іди, іди. Кузька, Кузька, іди, іди, іди. От ти ж, Кузя. Ну, коти то, да, йдуть до рук. А от цуцик боїться. Іди, Кузя, де ти там? Іди. Іди, іди, іди сюди, іди. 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 Іди вже до мене, ну. Давай, чи дружить будем, чи як. Іди, іди. Ну. Кузя, Кузя. Іди, іди. Іди поглажу, іди, давай. Нам треба дружити, бо здохнеш. Якщо я не буду приходити до тебе, то ти тут сам помреш. Зрозумів? Іди сюди. Іди. Будемо знайомитися. Давай, іди. Ну йди давай. Ну, цей грамотний ось. Між ніг присів. Захист знайшов собі. А от Кузька не хоче. Да, Кузя? Вредний. Іди вже, ну. Давай. Кузя. Привикай, будеш Кузею. Раз Кузя, значить Кузя. Все. Давай, іди, іди. Ну йди, ну йди. Ну, ти подумав, і ми що зробили? Ми рішили. Давай, іди. Підходь. Кузя. Бо я піду зараз. Да, це довга музика. Ну, значить, якось так. Якось так, не знаю. Попробую ще старості позвонить, може, він що поможе їх кудись. Не знаю. Метод один залишається, такий самий, як і люди зробили. Комусь підкинуть. Ну, а по-другому ніяк. Бо у мене в селі більше ніхто не живе. Живе там один, та йому у нього, між іншим, є кіт, там хоч би він кормив свого того кота. Куди йому ще два ось. Вон один, вон другий.
І їм було весело, коли солдати були тут. А тепер тут тихо, нема нікого. Все, тепер, ну, благо, що їх троє, так хоч трошки якось веселіше. Якщо, наприклад, когось одного залишить тут, о, біда буде. Сумно буде. Да, Кузя? Якщо тебе самого залишить. Сумно буде. Отож, ти ще й малий. Добувати собі їжу не вмієш. Ну, вон посідали, нещастя. І що я їм зроблю? Нічого. Вроді котики непогані. Той, що білий, щось спина в крові, не пойму, чи вкусив хто. Хто на. Може, кліщ там який. Хто знає. Я так розумію, дві кішки. Або ні, цей крупніший білий, може, котик молодий і сіра кішечка. О. Ну, а тут, по-моєму, пацанюра. Пацанюра. Не? Кузя. Іди вже, ну. Іди вже, підходь до мене. Не бійся, іди. Ладно, це гратися довго буду. Добре тоді. Побачимо, що далі вийде. Все тоді. Всього доброго.